Ну, прокоментуйте свою позицію щодо голосування за регіонала Андроса. Ну, наскільки мені відомо, ви ж представлялися як представник громадянської позиції, а Гриценко казав, що принципово не підтримує регіоналів.
Я думаю, що принципово от, в вашому запитанні є вже намагання маніпулювати. Я не за регіонала Андроса голосував, я голосував за зміни у тому, що є. Вам подобається, що зараз відбувається тут на Магістратській 7? Мені не подобається. Вам подобається, що журналістів ні в що тут не ставлять? Мені не подобається. Вам подобається, що депутати міської ради не користуються своїми правами, загалом їх ігнорують. Вони, як оті барани, їх куди гонять, туди вони йдуть. Мені це не подобається. Я за те, щоб хоч щось змінювалося. Якщо ви чули, я задав Андросу пряме питання, чи буде він відстоювати місцеве самоврядування, бувши членом міського виконавчого комітету. Він сказав, що буде. Принаймні, мені цього достатньо. Якщо взагалі закрити очі, закрити вуха і нічого не робити, то точно нічого не зміниться. Для того, щоб виграти в лотерею, потрібно принаймні придбати той квиток. Якщо нічого не робити, то точно нічого не буде.